Всім привіт! Сьогодні поговоримо про інвагінацію кишечника. Інвагінація кишечника – це досить загрозливий стан для життя дитини. Інвагінація виникає тоді, коли один фрагмент кишки, як правило, це тонка кишка, занурюється в товсту, і таким чином ця кишка, яка ззовні, вона затискає внутрішню кишку і призводить до ішемії, тобто порушення кровотоку і навіть змертвіння цієї внутрішньої кишки, яка затиснута. Найчастіше інвагінація виникає в дітей до одного року. Власне, тоді, коли починається введення якихось прикормів, докормів, або коли підсилюється перистальтика внаслідок кишкової інфекції, часто тоді, коли батьки починають експериментувати з якимись там соками, фруктами чи овочами. Клініка інвагінації, як правило, розпочинається раптово, гостро. Дитина різко стає неспокійна, плаче, вкривається холодним потом. Потім цей стан може змінитися спокоєм, і знов через якийсь час дитина різко стає неспокійна. З'являється блювота, і в більш запущених випадках у калових масах з'являються домішки крові по типу малинового желе. Дуже рідко, але сам інвагінат навіть може випадати через пряму кишку. Це вже дуже запізніла діагностика. Так от, клініка – це неспокій дитини, блювота, домішки крові по типу малинового желе в калових масах. Дуже рідко можна прощупати той інвагінат через животик, але цим повинен займатися фахівець. Тобто, якщо в дитини є перераховані симптоми, то необхідно негайно звернутися до лікувального закладу, де дитину повинен оглянути фахівець, бажано, щоб це був дитячий хірург. Огляд зовнішній, пальпація живота і дослідження вмісту прямої кишки пальцеве для того, щоб побачити, чи є там в ампулі ці домішки крові. В подальшому лікар визначиться, чи потрібно додаткове обстеження, таке як У З Д або рентген. В подальшому така дитина потребує лікування в стаціонарі. Це відновлення рідини втраченої, тобто крапельниці, і вирішення тактики. Якщо пройшло доволі небагато часу від моменту захворювання, тоді ще можна цю інвагінацію у вигляді клізми рідиною або повітрям під тиском роздути її для того, щоб розправити інвагінат. Якщо ж пройшло досить багато часу, то така пневмоколонопресія може бути навіть небезпечна. Рішення приймає лікар. І тоді проводиться вже хірургічне втручання під загальною анестезією. Хірургічне втручання може бути двох видів. Це лапароскопічна дезінвагінація, але знову ж таки, якщо не дуже багато часу пройшло, або навіть лапаротомія, тобто відкрита операція, і тоді вже роз'єднання інвагінату мануальне, або якщо кишка настільки змертвіла, що неможливо її роз'єднати, тоді виконується резекція кишечника, тобто видалення того інвагінату і або формування анастомозу кишкового, або виведення кишки на передню черевну стінку, формування так званої стоми.
Після стабілізації стану ця стома може бути закрита. Це може бути кілька тижнів чи навіть місяців. Це теж хірургічне втручання, теж під наркозом і теж стаціонар. Тобто, зрозуміло, діагностика інвагінації не завжди буває проста, але фахівець часто її розпізнає, своєчасно діагностує і своєчасно вилікує. Якщо все зроблено правильно, то жодних наслідків не повинно бути. Однак слід пам'ятати, що інвагінація може повторюватися, бути знову і знову. Тому ви повинні бути пильними, знати симптоматику, знати, що робити в даному випадку. Отже, інвагінація. Зрозуміли? Клініка. Різкий неспокій, який може змінюватися заспокоєнням, блювота і домішки крові в калу по типу малинового желе. Лікування тільки в стаціонарі, діагностика, огляд тільки фахівцем. Тож бережіть себе, будьте пильними, уважними, знайте, як розпізнати патологію і хто повинен її лікувати. До нових зустрічей!